Окупанти продовжують скеровувати ракети по мирним українським містам, вбивати цивільних мешканців та знищувати інфраструктуру. На Донеччині протягом минулої доби внаслідок ворожих атак одна людина загинула і ще три отримали поранення. У Покровському районі обстріляні приватні сектори, промисловий майданчик, пошкоджено будівлі підприємств, об'єкти інфраструктури. У Краматорському та Бахмутському районах зруйновано підприємства, пошкоджено житлові будинки. На Харківщині Богодухівський, Ізюмський, Куп'янський, Харківський райони продовжують перебувати під масованими обстрілами РФ. За минулу добу ворог бив кабами по громадах регіону, внаслідок чого в Золочівській громаді загинула жінка. Ще три людини отримали поранення різного ступеню важкості. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, енергомережі. В областях горіли лісові підстилки. Вночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Троє людей отримали поранення. Попередньо на область окупанти скинули з БПЛА вибуховий пристрій, здійснили мінометний обстріл та ракетний удар. Руйнувань зазнали 19 багатоповерхівок, 6 приватних будинків, приміщення підприємств, будівлі університету, АЗС та 6 автівок. Правоохоронці фіксують наслідки ворожих влучань. Близько 6-ї ранку російські війська здійснили ракетний удар по місту Львів. Станом на зараз загинули 7 людей, троє з них діти. Понад 40 постраждалих, серед них 7 дітей. У місті вражено більше 50 об'єктів. Пошкоджено житлові будинки, обласний центр спортивної реабілітації, 3 школи, центр творчості та щонайменше 7 історичних пам'яток архітектури. Розбір завалів триває.
Ще тривають розбори завалів. Якщо говорити про ураження самих об'єктів, то це більше 50 об'єктів по місту Львову. Ну і біда в тому, що це тут історична спадщина, серце нашого міста. Дві школи однозначно сьогодні не працюють, центр творчості, дві медичні установи також зазнали уражень. Я мовчу про кількість вікон, які повилітали. Відселяти людей починаємо, як тільки рятувальники дадуть добро, зразу будемо давати інші пропозиції. То біда, чесно кажучи, дуже масована атака.
Впродовж доби окупанти 268 разів били по 7 населених пунктах Запорізької області. Загарбники атакували область артобстрілами та БПЛА різної модифікації, накрили з РСЗВ та нанесли авіаудар. Внаслідок російських атак постраждала 47-річна жінка. Надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами перебували 16 громад Херсонщини. Окупанти поцілили по житловим кварталам регіону, внаслідок чого 3 людини загинули і ще 5 отримали поранення. За попередньою інформацією, російські військові поцілили в заклади культури, вежі стільникового зв'язку та завод. У громадах пошкоджено 5 багатоповерхівок, 11 приватних будинків, складські приміщення, гаражі та приватні автомобілі.
На Миколаївщині вчергове під артилерійськими обстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. Ворог спрямував дрони типу FPV по Куцурубській громаді, внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено житловий будинок, господарчу споруду та автомобіль. На щастя, без постраждалих. Генштаб ЗСУ дійсним доповідає: Сили оборони України за минулу добу достроково демобілізували 1390 окупантів, знищили 43 безпілотники, 35 одиниць автотранспорту, 30 гармат, 27 броньовиків, 7 танків. Вночі сили ППО відмінусували 29 повітряних цілей, а саме 3 крилаті ракети типу «Іскандер-К», 4 крилаті ракети типу Х-101 та 22 шахеди. Ще 6 ударних дронів локаційно втратили і один полетів на територію Білорусі. Повітряні цілі знищили в небі над Київською, Житомирською, Чернігівською, Сумською, Полтавською, Дніпропетровською, Тернопільською, Івано-Франківською, Львівською та Волинською областями. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника та по одній понтонній переправі російських окупантів. Внаслідок помітної активізації ворога українські військові відбили 207 спроб атак на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські армійці за 924 дні знищили наступну кількість сил ворога: 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 616 безпілотників, 940 засобів протиповітряної оборони, 8 618 танків, 16 848 бойових броньованих машин, 17 694 гармати, 1177 реактивних систем залпового вогню, 24 007 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 2580 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та більше 620 тисяч солдат противника. Дрони «Камікадзе» по мирним людям. В нічний час російські окупанти скерували ударні безпілотники по Марганецькій громаді в Нікопольському районі. Наслідки атаки наразі встановлюють компетентні органи. Напередодні вдень через артилерійський ворожий обстріл різані рани та садна отримала 48-річна мешканка Нікополя. Її життю після надання лікарями допомоги нічого не загрожує. В місті пошкодження дістало комунальне підприємство, 7 приватних домівок, 2 господарські споруди та лінії електропередач. Найбільших руйнувань зазнав міський ринок. Тут ворог знищив торговельні ряди, побив павільйони та складське приміщення. Не обійшлося без дронів «Камікадзе». Їх ворог скерував на Марганецьку громаду. Артилерійський обстріл витримала Червоногригорівська громада. Всюди минулось без загиблих та постраждалих.
Ранок 4 вересня для мешканців Кривого Рогу знову почався з тривожних новин. Вибух, що пролунав у центрі міста, спричинив значні руйнування та потряс сусідні квартали. Ворожа ракета окупантів знову цинічно поцілила в один з готелів Кривого Рогу. Ударна хвиля пошкодила більш ніж 20 будинків, які знаходились в епіцентрі вибуху. Більше про наслідки ворожого удару дивіться у сюжеті нашої Маргарити Назаренко.
Місто знов під ударом ворожих ракет. Вранці 4 вересня Кривий Ріг прокинувся від ранкового вибуху, який стався в самому центрі нашого міста. Було зруйновано будівлю готелю. Ударна хвиля спричинила значні пошкодження навколишньої інфраструктури. Вибух був настільки потужним, що його відчули жителі багатьох сусідніх кварталів. Вибиті шибки, зруйновані фасади та пошкоджені автомобілі. Це лише частина наслідків атаки. Пані Ганна проживає недалеко від епіцентру вибуху. Каже, що дивом вціліла. Дівчина прокинулась від гучного вибуху. Внаслідок ракетного удару у неї понівечено авто та вибиті вікна у квартирі.
О 6 ранку я побачила прям спалах. Ми з чоловіком різко підірвалися, зрозуміли, що в нас просто всі вікна відкрилися. В мене кішка, я одразу за неї злякалася, за чоловіка. Давай швидко одягатися. Ну, ми розуміли, що десь прям дуже-дуже близько, тому що, знаєте, настільки було сильно, що ти прям в собі відчуваєш цю хвилю.
Близько 20 багатоповерхівок постраждали внаслідок вибухової хвилі. У квартирах панував справжній хаос. Ударна хвиля вибила вікна та двері. Уламки скла й штукатурки були розкидані по підлозі. Меблі повалені, особисті речі розкидані по всій кімнаті. Люди, які в цей час перебували вдома, розповідають, що в одну мить їхнє житло перетворилось на руїни. Катерина проживає на Соборності. В момент прильоту ворожої ракети по готелю дівчина разом з родиною та чотирилапими друзями перебувала в квартирі. Через підступність російських окупантів вибуховою хвилею в оселі дівчини вибило усі вікна, а її домашні улюбленці кіт та собака дуже перелякались.
В цей момент я знаходилась вдома, спала. Після вибуху в мене випали усі вікна. Це було дуже страшно. Відкрились двері. Собака від страху вибігла. Через те, що вікна всі вибиті, собака поранила собі лапу, коли вибігала в під'їзд. А кішку я одразу посадила в переноску.
Влада Кривого Рогу відразу відреагувала на ситуацію. На базі 103-ї Криворізької гімназії розгорнувся міський штаб допомоги. До його складу входять працівники, у тому числі соціальні служби, які здійснюють прийом документів на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Зокрема, мешканці постраждалих будинків на місці мали змогу отримати матеріальну допомогу у вигляді будівельних матеріалів з міського резерву для тимчасового ремонту пошкодженого житла.
Розпочато роботу штабу. Сьогодні зранку після прильоту відразу де можна звернутися всім мешканцям, у кого є пошкоджені квартири, житло, та отримати допомогу в вигляді будівельних матеріалів. Плівка, ОСБ, цвяхи, планки. Також можна написати заяву на отримання матеріальної допомоги в залежності від ступеню постраждалості житла. Штаб розпочинає свою роботу, розпочав свою роботу, як мінімум до 18 години він буде працювати сьогодні і щодня з 8 години також буде працювати, поки не наведемо благоустрій в районі.
На місці атаки працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та інші екстрені служби. Рятувальники оперативно розбирали завали. Небайдужі містяни згуртувались і разом з комунальниками наводили лад та прибирали вулиці, під'їзди та свої квартири від розбитого скла та побутових уламків.
Ракетне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж 20 багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі 103-ї школи. Значить, плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста. Ви знаєте, місто надає гроші, щоб вставити собі вікна, там балкони та інше. Слава Богу, всі живі.
Серед руйнувань, які зізнало місто, і будівля Криворізького державного цирку – одне з найулюбленіших місць наших дітлахів. Але якби окупанти не намагалися, ніхто не в змозі забрати щасливе дитинство у наших малюків. Внаслідок ракетного удару постраждало 6 криворіжців. Двоє з них, зокрема 10-річна дитина, госпіталізовані. Іншим надали допомогу одразу на місці. Ця ракетна атака ще раз нагадала нам про підступність та цинічність російських окупантів. Але попри усі виклики, місто не здається і продовжує жити. Ми обов'язково все відбудуємо та будемо жити у вільній та квітучій країні. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Друге життя найбільшого закладу охорони здоров'я міста. До тисячки завітав очільник Міністерства охорони здоров'я України Віктор Ляшко, а також представники Дніпропетровської ОВА, влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Поважним гостям презентували масштаб та поетапний план новації клінічної лікарні, яка вже за декілька років має кардинально змінитись, як всередині, так і зовні, стати більш доступною для лікарів та відвідувачів. Не забули і про енергоефективність та енергоощадливість. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Перепланування внутрішніх приміщень, кабінетів, палат, заміна зовнішніх та внутрішніх дверних блоків, оздоблювальні роботи, зовнішнє утеплення стін шляхом влаштування вентильованих фасадів, заміна існуючого покриття даху, нове вимощення. Проєкт капітальної реконструкції «Тисячки» представили міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку. Його втілення триватиме 3 роки і буде мати поетапний характер.
Проєктантам. Вони дивляться, що змінюється. Далі проєктанти розпочинають робити, там дивляться по вентиляції. Це питання в чому? Питання, я розумію, що найбільш складова буде цей оперблок. Його найбільш швидше можна зробити, бо він чуть-чуть відокремлений, і ми розуміємо, як там крок за кроком робити.
Після успішного виконання всіх робіт в рамках реконструкції головного корпусу медичний персонал та пацієнти отримують організовану внутрішню інфраструктуру лікарні, підвищений рівень надання кваліфікованої медичної допомоги, сучасне медобладнання та максимальний рівень інженерного забезпечення блоків корпусу із дотриманням вимог енергоефективності, а це дозволить значно скоротити витрати на енергоресурси.
На сьогодні включений в роботу проект по реконструкції лікарні, яка повинна стати лікарнею майбутнього, лікарнею з високими технологіями, лікарнею, яка буде побудована і реконструйована по новим вимогам з дотриманням основних принципів вентиляції для операційних процедур. Це обов'язковість, доступність для маломобільного населення з принципом інклюзивності. І це обов'язкова маршрутизація пацієнта, яка буде забезпечувати якісне надання медичної допомоги.
Масштаб «Тисячки» вражає. Планується, що після реконструкції проєктна потужність палатних відділень складатиме 587 ліжкомісць. Поліклініка буде розрахована на 300 відвідувачів. Операційний блок включатиме в себе 12 операційних, і це далеко не все.
Розпочато дуже великий проєкт. Це проєкт комплексної реконструкції тисячки нашої головної криворізької лікарні. Сьогодні проведено нараду разом з Ляшком Віктором Кириловичем, міністром здравоохранення і заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Яндульським Юрієм Олександровичем. Проєкт великий, проєкт десь буде 3 роки, 24, 25, 26, але це комплексна реконструкція. В цьому році буде також проведено вже досить багато робіт, от роботи вже розпочаті, і до кінця року мешканці Кривого Рога побачать вже перші результати.
Старт роботам вже дали. Працівники підрядної будівельної організації вже розпочали свою діяльність всередині, а також на фасаді блоку. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Безпека школярів понад усе. У криворізьких закладах освіти продовжуються роботи з будівництва та ремонту укриттів. Міська влада робить усе можливе, аби створити умови для якісного навчання наших дітей. Там, де є можливість, виконуються проєкти з ремонту та розширення існуючих укриттів. А у віддалених мікрорайонах будуть нові так звані підземні школи. Скільки наразі у місті реалізується проєктів та як будуть облаштовані протирадіаційні укриття, розкажуть наші кореспонденти.
У Кривому Розі продовжують створювати безпекові умови для навчання в закладах освіти. Наразі у місті реалізуються три проєкти з будівництва підземних шкіл, які можуть використовуватися ще як протирадіаційні укриття та відповідатимуть усім нормам. Вони будуть розташовані у віддалених мікрорайонах міста, на території шкіл під їх футбольними полями та будуть розраховані на 300 осіб. У липні поточного року у місті стартувало будівництво протирадіаційного укриття, що знаходиться на території однієї з криворізьких гімназій Саксаганського району. Загальні розміри складають понад 1000 метрів квадратних. Проєктом передбачено облаштування місць для занять учнів, санвузлів, медпункту, буфету та інших допоміжних та технологічних приміщень. За всіма відповідними нормами та правилами будуть побудовані аварійні виходи. Що важливо, у всіх трьох проєктах передбачена доступність для маломобільних відвідувачів. Сама споруда для укриття буде обладнана інженерними системами – опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації, електропостачання, електроосвітлення та системою пожежної сигналізації. Їх будуть розміщувати так, щоб не захаращувати простір. Наприклад, різноманітні вентиляційні комунікації проведуть в основних приміщеннях під стелею, підкреслив Валерій Кацькін, начальник управління капітального будівництва.
Це така сучасна, я вважаю, така складна споруда захисна. Я вважаю, що вона край потрібна нашому місту і цьому району. Тут у нас будуть такі сучасні мережі інженерні, вода, каналізація, підключення, генератор у нас тут буде бути смонтований. На сьогодні роботи вже виконані 100%, це роботи земляні, вже виконана підготовка бетонна і зараз виконуються роботи по армуванню плити монолітної.
Згідно календарного графіка, роботи планують завершити у грудні поточного року. В реаліях війни найголовніше – захистити наших дітей від впливу небезпечних факторів, що виникають унаслідок воєнних дій або терористичних актів, підкреслив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ми все робимо, щоб здійснювати учбовий процес в офлайн режимі. І для цього будуємо і нові підземні школи, і робимо укриття в кожному навчальному закладі, щоб безпечно могли навчатися наші діти і всі учбовий персонал розумів, що вони захищені.
Наразі у закладах освіти вже створено 211 укриттів на 38 тисяч місць, які отримали дозвіл від ДСНС. Ремонтні роботи продовжуються для їх розширення та створення більш комфортних умов для перебування і навчання наших дітей. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Загиблим патріотам вічна шана. На фасаді Криворізької загальноосвітньої школи номер 19 4 вересня відкрили меморіальні дошки на честь пам'яті полеглих за Україну героїв Ігора Максименка та Костянтина Левченка. Двоє армійців свого часу були вихованцями згаданого навчального закладу, а тепер назавжди будуть увіковічені на його стінах. Як відбувалось відкриття дощок та що родини і педагоги згадують про полеглих героїв, розкажемо далі у сюжеті.
На фасаді школи номер 19 урочисто відкрили пам'ятні дошки колишнім вихованцям цього закладу, тим, хто поклав своє життя на полі бою за світле майбутнє України. Вони стануть не лише нагадуванням про мужність та героїзм українських захисників, а й місцем вшанування полеглих героїв. Люблячий батько, впевнений технік-технолог, рішучий стрілець. Це все про захисника Ігоря Максименка. Чоловік навчався та проживав у Кривому Розі все своє життя. Весь час був впевненим та амбітним. До початку повномасштабного вторгнення працював помічником машиніста екскаватора, але прагнув розвитку і поступив до університету на гірничу спеціальність.
Він дуже любив сина, завжди з ним і гуляв з ним, і вчив його всьому. І ну, він, як вам сказати, дуже був добрий батько. Він кохав дуже свою дружину, сина. За сина він вогонь і воду. Він дуже любив його.
Ігор провчився тільки перший курс, а далі просто не зміг бути осторонь і 9 березня 2022 року пішов добровольцем захищати батьківщину. Армієць загинув 7 квітня 2024 року біля населеного пункту Іванівське Донецької області. За мужність воїн нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. 31-річний Костянтин Левченко навчався 9 років у стінах рідної школи, де здобув середню освіту. По життю був позитивним та впевненим у собі. До повномасштабного вторгнення чоловік з 2014 року виконував бойові завдання у тодішній зоні АТО. Велика війна застала Сергія в окупації у рідних. Потім чоловік, не вагаючись, доєднався до Збройних сил України та на посаді старшого сержанта боронив рідні землі від російської навали.
Почалася повномасштабна війна, він був в окупації в Ворзелі, він спасав своїх близьких людей. І потім, коли він вернувся з окупації, він пішов відразу на війну. Така людина сонячна, він любив свою батьківщину, він любив своїх рідних дуже.
За плечима героя бої на Сумському, Харківському і Луганському напрямках. Життя Костянтина Левченка обірвалося 13 червня 2022 року під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Врубівка Сєвєродонецького району. Імена та історії Ігоря Максименка та Костянтина Левченка назавжди залишаться у пам'яті криворіжців.
Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.
40 тисяч гривень для продовження роботи та порятунку і евакуації цивільних та військових. Відомий в Кривому Розі волонтер-парамедик Леонід Петриченко оголосив про збір коштів на поточний ремонт медичної спецмашини, на якій подолав десятки тисяч кілометрів розбитими дорогами до окупованої Херсонщини та прифронтової Донеччини. За допомогою старенької, але надійної німецької машини зробив багато добрих справ. Але поміч припиняти не збирається. Більше про діяльність волонтера та про його поточні потреби розкажуть наші кореспонденти.
Автомобіль працює взагалі з 16-го року на фронті. Працюємо на евакуації військових, цивільних, загиблих, поранених та доставляємо гуманітарні вантажі.
Волонтера-парамедика Леоніда знають давно в місті. Він одним з перших приїздить на місця ворожих ракетних прильотів. А також і далеко за межами нашого міста, на прифронтових територіях Херсонщини та Донеччини, допомагає, надає першу допомогу, вивозить та евакуює. І все завдяки спеціально обладнаній всім необхідним автівці, старенькому «Мерседесу», який рятує життя та здоров'я людей. Але тепер і самій машині потрібна підтримка та оновлення, аби й надалі її керманич мав змогу виконувати свою благородну місію там, де це потрібно, тут і зараз.
Початком 22-го року почали вже більше і на прильоти у нас ми на всі прильоти виїжджаємо, ну якщо ми в місті, допомагаємо. Пройшов цей автомобіль десь 80 тисяч, мабуть, по Україні за цей час. Ну, це небагато. Інша наша автівка за рік пройшла 60 тисяч. Тобто це... Якихось ремонтів ми взагалі не робили за цей час. От тільки десь рік назад ми робили збор теж великий, ходову зробили таке. Обійшлося нам це 100 тисяч гривень.
Авто навіть потрапляло під обстріли, наслідком чого є розбиті задні проблискові маячки. Втім, для водія та його пасажирів все обійшлось добре, без сумних пригод. Нині ж Леонід оголосив про невеликий збір на техобслуговування та ремонт машини, аби й надалі бути в строю.
Треба зробити ТО, і там є невеличкий ремонт коробки автомата. Це на все приблизно ми збираємо 40 тисяч гривень. Ну, це не остаточна сума, ну так, плюс-мінус. Взагалі більше ми евакуюємо військових. Це міжгоспітальна евакуація, тобто з одного госпіталя в інший перевозимо, з госпіталя додому перевозимо, <clears throat> тому що евакуація з поля бою, якби вона налажена, а далі поранені залишаються наодинці з цими своїми проблемами. То якась є допомога, але вплоть до того, що навіть по місту ми возимо з військових з шпиталю додому, Бо він лежачий, він стати не може, його виписують і якби ти маєш добиратися сам як хочеш.
Тож волонтери всім світом збирають потрібні 40 тисяч гривень на ремонт та оновлення незамінної робочої конячки, спеціальної медичної автівки, якою евакуювали та перевезли не одну сотню людей, як цивільних, так і військових. Долучитись до ініціативи ви можете за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
На сьогодні у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.
Як повідомляють синоптики, у четвер, 5 вересня, у Кривому Розі температура збільшиться на 3 градуси. Вдень плюс 29, вночі плюс 22. Протягом дня мінлива хмарність без опадів, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпа.